Всім привіт, друзі! Короткий огляд на гру Gobline Mine. Все як завжди, монетки збираємо, звертаємо особливу увагу на залежі. Відповідно, як бачите, вони закінчуються, тому їх потрібно докупляти. У мене три перших рівні на першій шахті скуплено, залишається четвертий рівень. Четвертий рівень він є вже дорожчим, чотириста сімдесят шість золотих монеток. Так само переходимо в другу шахту. В другу шахту в мене також монети закінчуються, але можна докупляти жалюзі. Відповідно, перший рівень вже, як бачите, сто двадцять монеток, відповідно, наступний сто тридцять монеток. Заходимо в вкладку ігри. Ми бачимо, що в нас на даний момент є дві високоризиковані гри. Тут на власний розсуд можна грати. Ігри відбуваються за золоті монетки. Мінімум одна, максимально, як ви бачите, можна поставити вісімдесят дві. Чому саме вісімдесят дві? Тому що в мене на рахунку є вісімдесят дві монети. Також чекаємо експедицію. Розробники кажуть, що вона найближчим часом, е, з'явиться. Обмін наших золотих монет можна проводити відповідно на TON або відповідно на Solana. Я користуюся обміном на TON. Як бачимо, сьогодні курс у нас практично нуль шість TON, трохи впав порівняно з попередніми днями. Відповідно, бачите, обмін відбувається швидко, обмін діє. Якщо ми хочемо обміняти наші монети на TON і вивести, зараз мінімальна сума складає один сімдесят п'ять тона. Розробники збільшили можливість швидкого обміну. Виплата відбувається на протязі двадцяти чотирьох годин, відповідно. Як ви бачите, я виводив, все виплачено, все чесно, все працює. Відповідно, наступним завданням, завдань поки що немає, але вони періодично з'являються, тому потрібно слідкувати за цією вкладкою і також не забувати, що в нас залишається по самих жалізах. Відповідно, ми відкриваємо дорожню карту, і у нас тут є невеличкий калькулятор. Як ми бачимо, практично вже зарезервовано майже п'ять мільярдів монет.
Із сорока мільярдів. Це вже більше ніж десять відсотків, тому уважно слідкуємо і не забуваємо закуплятися. На даний момент все. Всім гарного настрою. Зустрінемось в наступних відео.